В готелях люблять давати безкоштовну воду. Такий акт гуманізму. Ти заплатив нам 100, 200, 300, 500 євро або іноді більше за ніч, ось тобі пляшка безкоштовної води. Дякую. Але з цього можна теж зробити маленьке шоу. Немає неважливої деталі. Немає неважливої деталі. Хтось підкреслює, що вони вам дали не просто якийсь no-name, а дали хороший французький бренд. Хтось пише листівку від руки, і я не знаю, хто ці листівки сидить і пише, але написали. Хтось ставить одну пляшку, але 4 келихи, і вони такі кришталеві, і ще на мармурі. І це справді підвищує відчуття того, що ти щось переживаєш особливо. Яйця. Хтось заморочився і підписав кожне яйце на сніданку. Чи можна було не підписувати яйця? Можна. Але можна і підписувати. Тостик. Чи можна було просто дати звичайний тостик? Можна. Але якщо взяти тостик, його нарізати, відрізати корочку і так накласти, то відчуття принципово інше. І не завжди це радикально змінює собівартість. Просто хтось про це має подумати. Комусь має бути не все одно. І мій улюблений приклад з Мексики. Ми приїхали, і в готелі все включено, окрім сніданку. Ну, тобто сніданок і там їжа не входила. Сніданок за гроші. І у них таке меню, і написано дуже великими літерами «Champagne Breakfast 49,95». Я почав говорити з офіціантом, чому Champagne Breakfast. І він каже, а у нас була цікава історія. У нас breakfast коштував 55 баксів. І коли люди виїжджали з готелю, майже кожен там третій чи п'ятий залишав відгук: готель класний, сніданок лайно. Чому? Дуже дорого. 55 доларів за сніданок. Прийшов новий керівник готелю. Що він змінив? Він змінив ціну на 5 доларів. Вона стала не 55, а 50. І він назвав це Champagne Breakfast, поставив мімоза бар перед входом і все. Зникли повністю негативні відгуки. Зникли. Але найцікавіше, не змінилось споживання шампанського. Ті, хто хотів безкоштовно пити шампанське зранку, вони його і так пили. Бо шампанське там все одно було і за 55 баксів. Для мене це є маркетинг. Коли в тебе є продукт, коли в тебе є розуміння і коли ти управляєш тим, що відчувають люди, наскільки вони є щасливими, споживаючи те, що ви їм продаєте.